Всім привіт! Приїхав сьогодні поставити косинки на копанку. Є 35-ка, 40-ка. Пару днів назад наловив карасів на них. Грам 200-250. Поставлю на ніч, вдень не хоче ловитись. Вже з тої сторони он, видно палку і з тої поставив. Зараз так ставлю поперек, щоб нормально стало, головне. Думаю, буде на цілу ніч. Зараз виставлю з цієї сторони дві. Або навіть одна хай буде, там плити не можна достати. З тої сторони раз, тут друга буде, там третя стоїть, і звідси дві. Ставлю вже останню косинку. Так файно впала. Акуратно її так до берега, щоб не вкрало нічого. І будемо ждати вже завтра. Приїхав вже з самого ранку, зараз будемо перевіряти. Не видно навіть, щоб в одній була потоплена поплавок. Тут було зразу качок багато. Можливо, і нічого немає, поналякували. Вперше вже нічого немає. Зараз перейдемо туди. Хоча б в одній щось би було. А то буде якось странно. Теж нічого. Витягував третю косинку, ось попався такий карасик. Все-таки щось є. Не впусту сюди прийшов. Зараз виймемо, випутаємо. <clears throat> Такий непоганий. Одною рукою неудобно випутувати. Ось так випутав я його. Ще осталося три косинки перевірити.
Коло річки тут ніколи нічого не попадало. Так і є на цей раз теж. Не знаю чому, можливо, мілко. Підійшли вже до п'ятої косинки. В ній пусто. Зараз виймаю останню шосту. Змотую їх і їду додому, мабуть. В ній теж пусто. Невеликий уловчик. Було і побільше, звісно. Підійшов до річки. Налякав було, стояло багато мілкого карасика. Вода вже тут чорна стала. Раніше зимою. І в березні була десь, не знаю, дуже прозрачна, нічого не видно було. Буду вже зараз їхати додому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока.